Привіт, друзі! В цьому відео я хочу показати вам, як перетворити зображення в опис, причому навіть досить достойний. Але, звичайно, його треба буде перевірити. Ну що ж, поїхали! Отже, я подивилася це відео на каналі Etsy Success. Серед багатьох питань там йшлося про принципи пошуку, які використовує Google, коли його роботи перебирають лістинги. Хлопець, який з компанії Google, він розповідав, яким саме чином Google і його пошукова система переглядає сайт Etsy і аналізує величезну кількість лістингів, які там знаходяться. І він розповів, що опис кожного лістингу відіграє чи не найважливішу роль в тому, як сайт Google відображає в пошуку ті чи інші лістинги. І для того, щоб отримати шанс потрапити в пошук Google, щоб ваш лістинг могли побачити при тому, коли людина шукає якісь, можливо, навіть те, що у вас продається в магазині, треба, щоб це було гарно описано в описі даного лістингу. І я зрозуміла, що в мене такого не було. Як кожна нормальна лінива людина, я задалась питанням, а чи є ей ай, тобто штучний інтелект, який зробить зворотній процес, не з опису в зображення, а з зображення в опис. Я знайшла багато всякого шлаку, на який не варто витрачати час, але серед цього всього є одна перлинка, яку я вам зараз покажу. Отже, раджу вам підписатись, якщо ви ще не підписані на канал Etsy Success і на мій канал. І е, переходимо до сайту, який називається Astica. От ви бачите зверху astica крапка орг. Я так розумію, це є штучний інтелект, який допомагає незрячим людям, людям з вадами зору, розуміти, що на зображеннях зображено і так далі. Отже, зараз ми відкриємо безкоштовний рахуночок швидесенько. Create a free account. Придумуємо сильний пасворд. Мені більше, ніж тринадцять років. Поїхали. Ага, verify email.
Отже, верифікуємо e-mail. Лінк на от саме цей, на цю сторінку, там, де описи, я покажу. Або давайте ще раз. Заходите в меню і оцей Describe натискаєте. Зараз ми завантажимо той файл, який я хочу описати для свого магазину Etsy. Поїхали. Так. Отже, це саме той файл, який я хочу перетворити на текст. Я клікаю на оце очко, бачите, таке тут? І воно зараз буде описувати. Ну, займає деякий час, небагато. Ось тут воно пропонує теги. Ну, як я побачила на теги, воно мені, ну, якби не дуже. Хоча, ну, для використати ці теги як ідеї можна. Але що нас найбільше цікавить, це якраз оцей G P T S Description. Отже, що ми бачимо? Штучний інтелект перетворив це на опис. Отже, не будемо зараз це все перекладати, так? Копіюємо текст, відкриваємо перекладач. І ви собі можете перевірити, що саме вам ей ай, штучний інтелект, запропонував в опис. Ну і, звичайно, можете його відредагувати і тоді знову скопіювати. Я відкриваю Etsy магазин, відкриваю лістинг, до якого стосується це зображення. Я його розіб'ю, вставлю цей опис. І таким чином ви можете один за одним зробити описи з більш-менш ключовими словами, за якими саме Google відобразить вашу картину, ключові кольори і так далі. Я сподіваюся, вам це відео було корисне, ви відкриєте сайт Астіка і зможете собі таким чином побудувати не одне, не один опис. Я сподіваюся, вам це зекономить час. Якщо вам сподобалось і це відео, і ви хочете, щоб я далі продовжувала робити подібні відео з корисним контентом для художників, будь ласка, підписуйтеся і пишіть про це в коментарях.